Вас вітає авторський колектив підручника «Біологія» для восьмого класу закладів загальної середньої освіти, який створений у співпраці з видавництвом «Підручники і посібники» Наталія Міщук, Галина Жирська, Алла Степанюк, Любов Барна. Всі авторки є практикуючими педагогами, які мають досвід роботи в школі. За свою педагогічну діяльність ми підготували не одне покоління школярів, а також успішних, креативних вчителів біології. Наш підручник ми створювали, керуючись державним стандартом базової середньої освіти та відповідно до модельної навчальної програми «Біологія сьомі дев'яті класи» для закладів загальної середньої освіти авторського колективу, очолюваного Павлом Григоровичем Баланом. Сильними сторонами нашого підручника, які забезпечують йому пізнавальну цінність та переваги використання в освітньому процесі, є наступні. Цілісність. Відібраний навчальний матеріал забезпечує максимальне формування усіх складових біологічної компетентності – знаннєвої, діяльнісної та ціннісної. Універсальність. Наш підручник є зручним для здобувачів-здобувачок та комфортним в користуванні для учителів-учительок. Конструктивність забезпечується наявністю у підручнику компонентів, які створюють умови для успішної роботи з ним. Естетичність. Візуальний контент підручника дібраний з урахуванням кольорової гами, розміру і сучасного дизайну. Інтерактивність. Наш підручник має всі можливості для активної взаємодії учасників освітнього процесу. Презентований підручник підготовлений з урахуванням викликів сьогодення і вимог нової української школи. Він забезпечує цілісність формування ключових і предметних компетентностей, є збалансованим за структурними компонентами, передбачає різноманітні види пізнавальної діяльності, уміщує систему завдань для застосування компетентностей та оцінювання результатів навчання, забезпечує всебічну інтерактивну підтримку з використанням сучасних інструментів цифрових технологій. Структура підручника чітко відповідає програмі. Підручником легко користуватись. Його логістику забезпечує зрозумілий апарат орієнтування, особливо піктограми. Зокрема, Перевіряємо засвоєння тексту параграфа. Містить завдання, для успішного виконання яких достатньо уважно опрацювати текст параграфа. Розвиваємо креативне мислення. Передбачає завдання, спрямовані на розвиток умінь порівнювати, аналізувати, дискутувати, висловлювати та обґрунтовувати свої думки, формулювати висновки. Досліджуємо. Містить завдання, виконання яких потребує спостереження, самоспостереження, проведення дослідів тощо. Працюємо разом. Завдання цієї рубрики передбачають роботу в групах різного складу, що сприятиме формуванню вмінь учнів та учениць толерантно спілкуватися, знаходити спільні рішення, брати відповідальність за результат роботи команди. Нота бене від латинського нота бене – зверни увагу. У цій рубриці подано перелік основних понять і термінів, які є обов'язковими для засвоєння. Ерудит онлайн. Матеріали, спрямовані на розширення світогляду, ознайомлення з цікавими фактами тощо. Полегшують роботу з підручником рубрикації, шрифтові та кольорові виділення. На початку кожної теми є епіграф, який виконує мотиваційну функцію, сприяє інтеграції біологічного і соціального під час вивчення організму людини. Як епіграфи ми використали висловлювання відомих вітчизняних та зарубіжних мислителів, учених, народні прислів'я. Структурною одиницею підручника є параграф, який містить обов'язкові структурні елементи, текст та позатекстові компоненти. Матеріал подано з позицій функціонального підходу до вивчення організму людини як біосоціальної істоти. Параграф містить запитання для актуалізації опорних знань, основний, додатковий і пояснювальний текст із зазначенням понять, обов'язкових для засвоєння, ілюстрації, схеми. Також у кожному параграфі подано завдання, які сприяють активізації навчально-пізнавальної діяльності, завдання різного рівня складності, спрямовані на застосування компетентностей в процесі індивідуальної, групової та фронтальної роботи. Підручник добре ілюстрований. В більшості ілюстрацій використана техніка динамічного малюнка, що передбачає поєднання макро- і мікроструктури об'єктів. Це забезпечує краще розуміння особливостей будови, взаємозв'язку будови і функцій, клітин, тканин, органів та фізіологічних систем організму людини.
Структурування та візуалізація змісту навчального матеріалу часто подається у вигляді схем, таблиць тощо, що є доцільним у разі великого обсягу інформації та з метою її узагальнення і систематизації. Оригінальна інфографіка використана нами для формування здоров'язбережувальної компетентності здобувачів, здобувачок освіти. Для роботи з нею можна використати різноманітні прийоми індивідуальної, групової та фронтальної роботи, що базуються на життєвому досвіді учнів, учениць. З метою актуалізації опорних знань, умінь та навичок у підручнику широко використано внутрішньо- та міжпредметні зв'язки з предметами природничої та соціальної і здоров'язбережувальної освітньої галузі. Зміст підручника орієнтований на реалізацію діяльнісного підходу до засвоєння навчального матеріалу, а також оцінювання навчальних досягнень учнів за трьома групами результатів. Для першої групи результатів досліджуємо природу, застосовуємо лабораторні дослідження, що мають випереджувальний характер, дослідницький практикум. Дослідницький підхід також реалізується шляхом спостереження, самоспостереження, моделювання як біологічних систем різного рівня організації, таких як орган, структурно-функціональні одиниці, так і життєвих ситуацій, наприклад, до медичної допомоги. Важливим видом пошукової роботи, передбаченої у підручнику, є проєктна діяльність різного спрямування, зокрема інформаційно-пошукового, науково-дослідницького, практико-орієнтованого. У підручнику пропонуються різноманітні завдання для досягнення другої групи результатів – робота з інформацією. Вони передбачають інтерпретації тексту, таблиць, ілюстрацій, графічного матеріалу. Передбачена робота з цікавою інформацією із додаткових джерел, на які є достатня кількість скерувань з допомогою ку ар-кодів або посилань. Ця інформація – статті, відео, презентації, інфографіка взята з достовірних джерел і не містить реклами. Організації активного засвоєння навчального матеріалу сприяє система завдань, різноманітних за рівнем складності та характером діяльності, які об'єднані у чотири групи. Серед завдань є не лише репродуктивні, а й низка пошукових. Зокрема, завдання на встановлення суттєвих ознак, на порівняння, з'ясування взаємозв'язку будови і функцій, встановлення причинно-наслідкових та взаємних зв'язків, на доведення й аргументацію.
Є також розрахункові й експериментальні задачі. Після кожної теми передбачено підсумковий тест для оцінювання ступеня усвідомлення закономірностей будови і функціонування організму людини, на який є покликання за Q R-кодом. Для формування ключових компетентностей і наскрізних умінь використовуємо інфографіку та практикоорієнтовані завдання, у тому числі, які передбачають роботу з додатковими джерелами. Особливу увагу звертаємо на формування ціннісних ставлень учнів-учениць, спонукаючи їх до дискусій, оцінки поданої інформації, фактів, прийняття рішень у ситуаціях альтернативного вибору. З цією метою також застосовуємо прийоми розвитку критичного мислення. Підручник скеровує на використання різноманітних способів організації освітнього процесу, розв'язання проблемних питань, які передбачені програмою на різних етапах уроку, ситуативні завдання, робота в групах, проєкти, рольові ігри. Полісуб'єктне освітнє середовище в сучасних умовах, окрім підручника, передбачає використання різноманітних ресурсів, у тому числі електронних. Всі вони зібрані у інтерактивному електронному додатку до підручника, який розміщений на сайті видавництва «Підручники і посібники». Електронний додаток складається з двох розділів: для вчителя, що містить методичні матеріали, і для учня, що містить навчальні матеріали та інструменти для їх засвоєння. Вчитель у додатку знайде такі навчально-методичні матеріали: модельну програму, навчальну програму, календарно-тематичне планування, презентації, тести, третя група результатів, компетентнісно орієнтовані завдання, діагностувальні роботи. Матеріали розділу для учнів представлені у наступних рубриках: опрацьовуємо зміст параграфа, переглядаємо відеоматеріали, досліджуємо, проєктуємо, здійснюємо самооцінювання, застосовуємо знання та вміння, виявляємо ставлення. У електронному додатку використані матеріали з офіційних сертифікованих джерел. Для роботи із термінами часто використовуємо флеш-карти.
Уміщені в електронному додатку відеоматеріали спрямовані на розширення інформації, формування дослідницьких умінь засобами віртуального експерименту, виявлення ставлень тощо. Для здійснення самооцінювання пропонуємо чимало цікавих інтерактивних вправ, завдань, створених на основі сучасних інтерактивних ігор у програмах WordWall, Learning Apps тощо. Шукаючи відповідники, складаючи пазли, розв'язуючи кросворди та логікони, учні, учениці із задоволенням удосконалюватимуть та повторюватимуть вивчений матеріал. Для оцінювання навчальних досягнень з кожної теми запропоновано тести для перевірки усвідомлення здобувачами та здобувачками закономірностей будови і функціонування організму людини. Компетентнісно орієнтовані завдання до кожної теми розроблено у форматі ПІЗа. Матеріали електронного додатка допоможуть здобувачам, здобувачкам у захопливій формі вивчати організм людини і досягати найвищих результатів. На завершення запрошуємо вас до співпраці. Бажаємо натхнення та успіхів! Сподіваємось, що за нашим підручником із задоволенням навчатимуться учні й учениці та працюватимуть вчителі. Зробимо освіту нової української школи кращою разом!